Так звана велика російська культура насправді створювалась представниками багатьох націй, зокрема українцями, але їхні надбання чомусь і досі намагається привласнити собі псевдоімперія.
Народжені Україною з Юрієм Горбуновим.
Максим Березовський. Його ім'я викарбуване золотими літерами на стіні Болонської музичної академії другим після Моцарта. А за коротке життя було сповнене таємниць та трагізму. Максим Березовський – геніальний український композитор XVIII століття. Скоріше за все, початкову освіту Березовський здобув у Глухівській музичній школі. Далі було навчання у Київській духовній академії, і завдяки винятковим вокальним здібностям 15-річний юнак став співаком придворної капели в Петербурзі, а згодом – солістом придворного театру. Молодий музикант був відряджений на навчання до Болонської філармонічної академії, найбільш престижного музичного закладу того часу, яку закінчив з відзнакою. Кращі свої твори Максим Березовський написав в Італії. Хорові цикли, симфонії, оперу «Демофонт», яка мала шалений успіх. На жаль, її партитура не збереглася, втім, 4 фрагменти до нашого часу дійшли. Але академік музики, чиїми творами захоплювалась вся Європа, виявився нецікавим і непотрібним імперії. Змучений бідністю та невизнанням, композитор удався в глибоку депресію. Його життя обірвалось у 31 рік, але й досі доля і творчість українського маестро привертає увагу та збуджує фантазію дослідників.